А це теж таки Україна, Бессарабія, Ізмаїльський лісгосп. Я покажу вам культури цього року. Так, посаджені вони по степу, по знищеному степу. Еті товариші, які екології не товариші, хоча вони в екології і кричать за степ, взяли та й знищили степ. І посадили, знаєте що? Акацію. Акацію. <laughs> Ну, я не знаю, що, як це можна плюнути на Стрільця прямо в морду і на Тимочка. Пані Тимочко, ваші барани, от спитайте в колеги, ви там з Боховцем сидите, <laughs> як вони знищують степ і садять акацію, вам ненависну акацію. Дивіться, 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 пані. Для історика із Тамбова, пані Тимочка, показую. Вона зараз в цьому громадській колегії чи в якійсь там державній зраді, раді, і сидить рядом з Болховцем, ну, як мінімум напротив. Голос у неї хороший. Візьми, пані Тимочко, этим ноутбуком і трісни того Блоховця в сама знаєш що, бо тому що він заслужив. Бачиш, що садить Блоховець? Болховець. Акацію. Бачиш, чисту акацію. І як ви думаєте, пані Тимочко, де він садить цю акацію? В степу. В степу. Оце він взяв ето бидло. Бачите, який величезний кусок степу розорав і посадив. Серед степу посадив. Дивіться, а тепер далі дивіться, пані. Яка у вас культура? Дивлячись на вашу культуру і на культуру Блоховця, я бояв бись до вас підійти, бо від вас смерділо б, навірно, ви хоч раз колись там умиваєтесь, підмиваєтесь. Сумніваюсь, сумніваюсь, бо дивлячись на вашу культуру, дивіться, виробництва, можна зрозуміти тільки одне, що ви засранці. Що ви кінчені засранці. Дивіться. Культура аж пре. Бачите, які культури? Культура аж пре. Жах, можна сказати. Зате мак тут гарний. І передайте привіт тій Арахамояну, чи як його, і Овчинникову оце. Оце ваша робота. Знищений степ І імітірована посадка акації. Імітірована. Я не думаю, що тут все приживеться, бо вони садять як попало. Проте по факту вони написали, що тут 80% засаджено акацією. Там є табличка з тої сторони, паспорт цього обходу. І написав його, очевидно, директор Ізмаїльського лісгоспа. Я не знаю, говорять по професії, чи пастух, чи чабан, чи там якийсь урка, як обично. Тут є манера брати урок. Тобто ті, хто відсидів по два, по три срока, то часто беруть директорами. Говорять, вони йдуть на все. Отак. Це Бесарабія, Одеська область, Ізмаїльський лісгосп, філія, чи як там, юг, юг, південь, південь України. Така робота. <laughs> Бред.